Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Аліса, що відбувається, пташечка? Ти бачила? Ми переїжджаємо. Як то кажуть, немало баба клопоту. Розпочнемо цей переїзд. Ти контрольор. Кому переїзд, а кому чухається масаж. Кому чухається масаж? Хто любив масажі? <laughs> Жопка моя пухата, моя пухата жопка. Розпочинаємо.
Якщо ви бачите мене або це відео вперше, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. І також прошу вас залишити коментар на тему переїзду, як переїхати з однієї квартири в іншу і не поїхати розумом, і не загриміти в якусь дурку.
У всьому цьому хаосі хочу розповісти вам дуже прикольну історію, яка мене дуже вразила, і вона пов'язана з переїздом. А ми говорили з нареченим про те, що нам потрібні великі коробки, такі, знаєте, картонні, щоб перевозити речі. І ми вирішили піти в маркет, запитати, чи в них є коробки, бо, в принципі, ну, знаєте, там і молоко фасують, тобто в них залишаються ці великі коробки. В мене в домі аж два великих маркети. І ми пішли, вони сказали нам, приходьте завтра, десь о першій годині, ми вам підготуємо прям такі великі бокси. Я приходжу на наступний день одна, тому що мій був на роботі, а вони мені кажуть, нема, нема, в нас, звичайно, з'являються, але, ну, зараз нема, вибачте. Я така думаю, а коли будуть, питаю. Вони кажуть, не знаємо, невідомо. Я така, ну окей. Написала своєму, що я не знайшла, не було варіантів, і ми через декілька днів знову пішли в цей маркет, вже з ним знову. І вони кажуть, а ми вам відклали, але ж ви не прийшли наступного дня. І я така, хвилиночку, як це не прийшли? Я прийшла, ви сказали, що нема. Ну, коротше, і якийсь чоловік просто, це треба було бачити просто, він з іншого кінця магазину, а магазин не маленький, кричить, ви що, переїжджаєте? Ми такі, так, а куди ви переїжджаєте? Ми такі, до Він такий, давайте я вам дам коробки, в мене є дома.
І ви тільки представте на секундочку наш шок від того, що людина просто, яку ми не знаємо взагалі, сказала: приходьте, я вам допоможу, все дам. І він ще виявився моїм сусідом, тобто я всі теж живу в Ж К закритому, а він напроти в звичайній будівлі живе. І він нам виносить на секундочку прям нові коробки, невикористані, перев'язані жгутом. Ось вони, подивіться, тут, напевно, штук п'ятнадцять, але повністю нові, перев'язані жгутом. Він каже, я вам допоможу, у мене є, представляєте? І ще такі люди є. Ми так були йому вдячні, тому що в магазині, де реально ці коробки викидують і навіть не продають нічого, нам не дали, а людина якась взагалі, котра була просто скупалася в магазині, нам допомогла. Дуже йому вдячна. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи здивувала вас така історія, бо нас прямо максимально, якщо чесно.
А знаєте, чим ускладнюється мій переїзд? Тим, що е, ця квартира, в котрій я зараз живу, вона не буде здаватися ще десь два місяці. І сюди мають приїхати мої друзі і батьки на весілля, тобто частина буде тут зупинятися, частина у мого нареченого батьків. І нам потрібно перевезти тільки ті речі, котрі, ем, скажімо, нам тут більше не знадобляться. Тобто, якщо ми перевозимо ложки-вилки, то це половина перевозиться, половина не перевозиться. Те саме стосується тарілок. Половина перевозиться, половина не перевозиться. Кастрюлі і все тому подібне. Чи ускладнює це переїзд? Бляха, так, в тисячу разів. Я, чесно кажу, я переїздила дуже багато, але це, знаєте, було комплексно. Тобто ти хопа, все загрузив, все вигрузив, це нормально. Я це вмію робити професіонально. Але коли тобі половину чогось потрібно залишити, половину забрати, а потім іще буде другий повноцінний переїзд, вже з фурами, з меблями, з усім, це трошечки, м'яко кажучи, складно. Я не знаю, я не знаю, якщо я виживу після всіх цих переїздів, весілля і тому подібне, то я буду відчувати себе як мінімум героєм.
Ситуація приблизно така. І ще, знаєте, важливо не забути про те, ну, можна просто не подумати, да, що знадобиться тут мені, коли будуть гості, і що знадобиться мені там, куди ми переїздимо. Коротше, треш виглядає приблизно ось так. Тут в мене вже частина зібрана. Просто капець. Що можу вам сказати? У мене є декілька чемоданів, котрі взагалі не працюють, у них не працюють кольосики, але я їх все одно буду набивати речами, тому що це будуть такого свого роду, свого роду коробки, котрі допоможуть нам переїжджати. І почнемо ми з вами З мого ліжечка. Бо там, там дуже багато всього. Я не певна, що я буду забирати ялинку, там якесь взуття спочатку. Там два чемодани. <laughs> Мені потрібно забрати якомога більше речей. І, можливо, тільки візьму декілька пар взуття, все решту буду перевозити вже після весілля. Зараз потрібно таке, знаєте, саме необхідне, і це ще більше збиває з толку, тому що я не знаю, яку, яке взуття мені потрібно, як, який одяг і все таке. Але що маємо, то маємо, тому починаємо. Аліса, ви в курсах, що ми переїжджаємо? Давай запригуй в чемодан, давай в чемодані повеземо. Алісік, скажи, задовбались цими переїздами, скільки можна, кажи. Кажи, скільки можна? Вже скажи, від війни втікала, вже хочу ще, кажи, і вже не хочу ніякі переїзди, кажи. Що ви таке надумали? Кажи, маєте совісті. <laughs> Давай, приміряйся. Поїдеш в чемодані. Скажем батьку, що ти поїдеш в чемодані. Ця дамочка робить це постійно. Аліса, взагалі-то нам треба збирати сумки. А ти вляглася на речі. Я, звісно, розумію, що ти у нас тут господиня, а ми тут всі раби. Але ж, але ж все-таки треба мати якусь совість котячу, ні? Якась є у вас якийсь кодекс совісті у котів, нема? Як мамі збирати валізу? М? Як? Скажи, умрум да дейль. Як хочеш, так і збирай. Мій блогерський інструмент, котрий я навіть вже не пам'ятаю, як розкручувати, теж потрібно розкрутити і туди відправити.
Ну що, любі мої, заварюйте собі горнятко кави чи наливайте своє вінішко, і буду вам зараз все розповідати. Прийшов час сказати саме вам, моїм глядачам, улюбленим глядачам, котрі завжди коментують мені щось і допомагають своїми порадами, про те, що ми з нареченим переїжджаємо зі Стамбулу та-да-там, та-дам, в Ізмір. Чому Ізмір і взагалі чому ми вирішили переїздити зі Стамбулу? Давайте з усім цим розбиратися покроково.
Так як я вже багато разів казала вам, що зараз справи в Туреччині йдуть не дуже добре, ми зрозуміли те, що на майбутнє ми, скоріш за все, якщо нічого не зміниться, тому що можу, можуть бути моментики, якщо нічого не зміниться і така сама буде економічне положення в країні, ми, скоріш за все, будемо їхати з Туреччини чи в Європу, чи в Америку, чи в Канаду. І в зв'язку з цим ми <laughs> зрозуміли, що в нас є десь два роки, десь півтора-два роки, щоб, скажімо, насолодитися Туреччиною, надихатися нею і, знаєте, щоб уже потім у вас за плечима не було оцього бекграунду, що а, ми могли туди поїхати, це побачити, туди поїхати, це побачити, але ми чомусь цього не зробили. Я в цьому плані більш мобільна, тому що у мене є мій блог, котрий я можу забрати в будь-яку країну, в будь-яке місце і продовжити знімати вам відео. А в нього все-таки більш стабільна робота, прив'язана до офісу. І ми потім зрозуміли, що в його компанії є бранч в Ізмірі, і було прийнято нами рішення переїхати, спробувати жити до Ізміру. Чому саме до Ізміру? Тому що нам з ним дуже подобається сторона Чешме, Алачати, Урла. І ми чомусь думали, що спочатку ми, напевно, знімемо там приватний будинок, так як ми хотіли, будемо дуже близько до Егейського моря, там дуже класно. І потім на одні вихідні ми вирішили туди поїхати і подивитися, де взагалі ми можемо жити. Так як в нього офіс знаходиться саме в центрі Ізміру, тобто в місті, а не в околицях, там де саме оці, да, гарні місця, де можна поплавати класно. Нам потрібно знімати квартиру саме <laughs> вблизі його офісу. І що нас дуже-дуже розчарувало, це те, що нових будівель майже немає. Тобто їх там буквально один, два, три, чотири, п'ять. І Ізмір, він теж піддається землетрусам, і це теж дуже небезпечно. Так, там не очікується такий землетрус великий, як в Стамбулі, але тим не менш. І щоб зняти рівня мого квартиру, як я от живу тут, але трішечки більше в Ізмірі, в новій будівлі, там, щоб всі те, щоб недалеко від центру, щоб все було в, ну, якби доступно нам, да, без машини, ну, це десь від п'ятдесяти тисяч лір. І я кажу йому, слухай, за таку ціну ми можемо в Америці десь знімати просто житло <laughs> і при цьому жити набагато краще. І ми знайшли потім одну квартиру, там стара будівля, але вона в гарному районі і дуже великі кімнати. До речі,
квартири не такі великі, як в Стамбулі. Це була друга причина, яка нас засмутила. Ну, мене не, не стільки мене засмутило, скільки мого нареченого, бо він звик жити в дуже великих квартирах. Ми зняли саму велику, яку знайшли, але вона все одно набагато менша, ніж, наприклад, його квартира тут в Стамбулі. Але, незважаючи на це все, ми вирішили переїхати до Ізміру, пожити якийсь період часу там, тому що йому по роботі потрібно цих півтора-два року тут побути, і потім будемо, скоріш за все, рухатися далі. Але Ізмір, він так класно знаходиться між Фетхіє, Мармаріс, тобто Бодрум, там все плюс-мінус дві-три години на машині, яка у нас, в принципі, є. І ми хочемо за ці півтора-два роки об'їздити просто всі якісь, знаєте, села, не села, гарні краєвиди, просто от взяти вже від Туреччини <laughs> наостанок просто все, тому що ми розуміємо, що особливо як підуть діти, ну тут освіта чи по ціні Оксфорда, да, потрібно заробляти, я навіть не знаю скільки, чи, чи їхати за кордон. Тому, як ви зрозуміли, одна і така найбільш вагома причина, по якій ми переїздимо, це щоб більше потревелити ще по Туреччині наостаночок, надихатися її краєвидами і вже вирішити, куди ми будемо рухатися далі. З приводу самого Ізміра як міста, да, мої були перші враження, і не тільки мої, мого нареченого теж, нам не сподобалось. Що б не казали, завжди турки кажуть, що ті, хто живуть в Стамбулі, дивляться на Ізмір, тобто хочуть переїхати в Ізмір, а ті, хто живуть в Ізмірі, дивляться на район Бостан, да, тобто вони хочуть там жити. Ми саме зняли в цьому районі, в Бостан, тобто там класний район, але він дуже схожий на моду, якщо порівнювати зі Стамбулом, да. Але хочу сказати, що ми пішли дізнаватися там за корти, тому що ми граємо з ним в теніс, і там була жінка, котра теж переїхала зі Стамбулу, з району Чамлиджа. І вона каже: ой, ось тут такий у нас Багдад Джадесі. А ми так з моїм переглянулися і такі: ви взагалі бачили Багдад Джадесі? Ну, типа, це взагалі не порівняти. Багдад Джадесі – це одна така вулиця, котра, котра йде така рівна через всю азіатську частину. І, ну, такої подібної вулиці я не бачила просто ніде. Це, це просто, це дуже шикарна вулиця, і всі мріють просто там жити, тому що там все, і магазини, і бутіки, і кафешки, і ресторани, все, що хочете просто. І вона найдовша в Стамбулі.
От. І знаєте, так, дуже схоже, там десь проходиш, там є якісь такі маленькі закуточки, ти кажеш, а, ну це там Балат, це там іще щось, це там іще щось. Але в цілому, якщо взяти, да, Стамбул, саме його е, такий оцей двіж Париж, да, саме місто, і саме місто Ізмір, то Стамбул, звісно, я не знаю. Такого просто шикарного міста я не знаю навіть, ну просто не знаю, хоча я теж була і в Європі, от, і ну, воно дуже гарне. Але якщо ми порівнюємо Стамбул і при, ну, приміську територію, да, то есть, тобто Ізміра, наприклад, теж Чешме, Урла, Алачати, звісно, Чешме, Урла, Алачати. Тобто, бо там море, там взагалі інші пейзажі, там взагалі інший вайб, там люди живуть в якихось приватних будинках, на віллах, вони кайфують, вони навіть, у них, знаєте, навіть вони якось по-іншому себе ведуть. Але знову ж таки, це наші перші враження, бо ми були всього в самому місті буквально там пару днів, тобто ми знаємо іншу сторону, да, Егейського, Егейської цієї набережної, да, ем, і саме місто нам не дуже сподобалось. Не дуже сподобалось, е, якщо порівнювати зі Стамбулом. Але знову ж таки, Стамбул – це дуже велике місто, е, і порівнювати його з таким містом, напевно, теж нерезонно. Плюс, що нам сподобалось в Ізмірі, це люди. Люди настільки відкриті, настільки хочуть допомагати. Я такого давно не бачила, я вам хочу сказати. Навіть от тринадцять років, коли назад я сюди переїздила, тут теж було дуже багато таких відкритих людей, хто допомагав наліво і направо. Зараз такого нема в Стамбулі. От. І е, хочу сказати, що там вони ще більш такі доброзичливі, знаєте, прям хочуть вам допомогти постійно. Але, незважаючи на це все, коли ми розказували нашу ситуацію людям, що ми от хочемо там пару років тут пожити, а потім переїхати за кордон, вони нам всі як один казали, просто всі як один, що якщо у вас є шанс виїхати за кордон, робіть це зараз, не тягніть. Але ми не можемо зараз виїхати, тому, е, тому ми будемо про це вже думати. Це буде наш наступний переїзд, наступний наш крок. Люди неймовірні, просто неймовірні люди. Я таких людей, я вам чесно скажу, <laughs> кладу руку на серце, дуже давно не бачила. Ми говорили, напевно, з десятью, п'ятнадцять, не, напевно, п'ятнадцять людей десь ми зустріли, ми спілкувалися з приводу районів, де краще жити, ну і взагалі про життя. Всі дуже привітні, всі, всі такі, знаєте, кажуть, так, ми тут більш вільні, ніж в Стамбулі, але і тут вже все ця лавочка прикривається.
Хочу сказати, чому особисто мені буде тяжко переїжджати в Ізмір. Я завжди Ізмір думала, знаєте, купити як дачку якусь там. А коли це ще було доступно, да, купити. Зараз це вже, звісно, такі, <laughs> такі цифри, що вже й недоступно. От, і я завжди думала, класно жити там, типу, шість місяців на дачі, шість місяців в Стамбулі. Для мене Стамбул – це не просто місто, де я хотіла б жити чи живу там, да, де я купила квартиру собі. Це дійсно була моя мрія. От, і знаєте, коли у вас беруть цю мрію і в тебе її забирають якимось чином, ну, тобто я не можу сказати, що в мене забирають квартиру, там, да, я завжди можу сюди повернутися, завжди можу тут проживати і все таке, і те саме мій наречений, в нього теж, у нас є, коротше, де жити, і можемо і в нього жити, і в мене жити, тобто у нас є вибір. Але ми розуміємо, тим не менш, все це, що відбувається тут, тобто це не те, що ми, знаєте, самі захотіли побачити життя закордонне і поїхали. От як у мене було, да, в, з Туреччиною. Я захотіла тут жити, я побачила це місто, я сказала, так, я тут прям це моя душа, я хочу тут жити. Тобто зараз у нас такого немає. Ми не хочемо кудись по факту переїздити, але обставини складаються так, що ми змушені в якомусь, ну, в якої, в якійсь степені, да, переїздити. Тобто спочатку робити цей невеличкий крок до Ізміру, а потім вже далі великий крок. Тобто, знаєте, це дуже велика різниця, коли ти хочеш сам переїхати і коли ти змушений. Да? Тобто тебе не виганяють, але ти вже розумієш, що в тебе тут нема розвитку, тебе якось отак от взяли в кулачок, і ти вже не знаєш, як вирватися з нього там. Да? Це дуже дві великі різниці. І знаєте, це дуже тяжко. Я знаю, що багато наших людей взагалі переїздили, вони не могли взяти з собою навіть речі, да? Вони там взяли своїх дітей і просто тваринок і повивозили. Це, це дуже тяжко, це реально тяжко, коли тебе насильно вивозять. Коли це твоя воля, це окей. А коли отак, це дуже тяжко. І тяжко і мені, тяжко йому, тому, тому що він теж любить Стамбул, він виріс, він народився в Стамбулі, от, і все своє життя тут прожив, тут його родичі, сім'я. І, але ми вирішили, що все, що не робиться, все робиться на краще. І нехай це буде така наша перша маленька вже спільна, да, як сім'ї перемога. Просто все, знаєте, ускладнюється якимись подіями. Ми, наприклад, теж збиралися переїхати в Ізмір, ми вже знали, що ми будемо переїздити, але ми думали, що ми переїдемо в травні, наприклад.
А в нього на роботі, ну, ми думаємо, що спеціально йому просто так зробили, щоб він переїхав до весілля. І з-за цього, що ми переїздимо до весілля, ускладняється наш переїзд, тому що в нас він буде два рази. Один такий міні, а другий вже конкретний, там з меблями, з усім. Ну і плюс третій очікується от уже через півтора-два роки, якщо тут нічого не зміниться. Тому побажайте мені удачі. Я сподіваюся, що я виживу, переживу всі ці події. Е, і, знаєте, буду вам показувати все, тому що Ізмір у нас викликав саме місто таке п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, емоції. Тому це трошечки складно, е, але я думаю, що все буде нормально. Я вам буду знімати е, різні відосики з Ізміру в тому числі. Буду порівнювати міста, і в майбутньому ми з вами переїдемо, скоріш за все, чи до Канади, чи до Америки, чи до Європи. До речі, я дуже пошкодувала, що я не подалася на цю канадську програму кю ар, чи як вона там називається, тому що дійсно у мене подружки подавалися, і вони дуже радіють з цього, бо там дуже класні умови. І плюс легко вивести чоловіка, якщо він у вас турок, бо туркам дуже тяжко відкрити якісь візи, взагалі, в принципі, виїхати як туристу, я вже мовчу на П М Ж, якщо, да, виїжджати. От, але, але щось придумаємо, щось буде, і все буде добре. Діліться своїми коментарями, що ви думаєте з цього приводу, як ви переживали самі переїзд, якщо у вас хоч один був. Боже, я не знаю, я, напевно, буду на якихось, знаєте, заспокійливих. І зустрінемось з вами вже дуже-дуже скоро в наступних відео буду вам вже більш детально показувати. Па-па-па-па!